Всім привіт! Чорна акція вже завершилась, але були у мене ще декілька купонів на скидку і заказав собі ось такі джерки. Якщо ви дивились мої попередні відео, то минулого разу на Чорну п'ятницю я собі заказав ось таких два джерки і за два джерки заплатив сімнадцять центів. Ну а цього разу за один ось такий джерк я заплатив п'ятнадцять центів. Ціни піднялися, плюс такої вже акції, як Чорна п'ятниця, не було. Ну, але все одно один джерк п'ятнадцять центів — це досить непогано. Це, до речі, він подібний на джерки від фірми Салмо Слайдер. Відео огляду Салмо Слайдер є на каналі, посилання залишу під відео. Також попався мені на очі ось такий джерк. Він подібний на джерк від фірми Strike Pro. Там є Baby Buster, Buster Jerk. Та він більш на Baby Buster подібний. Його довжина має бути шість і вісім сантиметрів, здається. Вага дев'ять грам, не знаю, пізніше подивлюсь, зважу, то скажу. Але ось я думав, він буде набагато більшим. І його ціна, я за нього заплатив, ну, звісно, по акційній ціні сорок центів. Теж непогано. Ну, ось такі два джерки. За два джерки п'ятдесят п'ять центів. Довжина джерка повинна бути шість і вісім сантиметрів. Ну, приблизно так і є, десь шість і дев'ять. Тут проблем немає з цим. Довжина цього джерка шість сантиметрів, в принципі, так і є. На сайті виробника вага вказана дев'ять грам, а тут, як бачимо, дев'ять і шість. Ну, в принципі, не критично. Немає можливості вийти з цими приманками до рідкої води, щоб подивитися, як вони грають, чи вони плаваючі, чи тонучі. Але була можливість купити, ось заказав такого джерка під червонопірку або плітку. Ну, в принципі, і під окунця ще собі взяв. Подивимося, як вони будуть ловити, ну і взагалі чи будуть ловити. З джерками в мене якось не склалося. Мав у своїй колекції один п'ятисантиметровий, один десять, один дванадцять. Ну, в принципі, поки що на п'ятисантиметровий, звісно, без проблем можна рибу піймати, а ось десятисантиметрові джерки риба не дуже сильно хотіла клювати. Ну, правда, розловився в цьому році, а ось джерк дванадцять сантиметрів ніяк не можу розловити. Ну, заказав ось такі по дешевій ціні таких два джерки, подивимося, як вони себе покажуть на воді. Надіюсь, окунець та щука оцінять.